Це ліцей у селі Созонівка Кропивницького району. Працівниці їдальні готують обід дітям. Як змінилося меню з 1 січня, розповідає медсестра ліцею.
З попереднього меню було прибрано ковбасу варену, були прибрані консервовані овочі, огірки, помідори, навіть ікра кабачкова, яку дуже діти полюбляли. Також було прибрано згущене молоко і ряженку. Замінено ковбасу на м'ясо, згущене молоко було замінене на пастеризоване молоко. Ну, а консервовані овочі були замінені на солоні, квашені.
Каже, серед змін подвійне меню. Зокрема, школярі можуть обирати між молоком та чаєм з лимоном без цукру.
Сьогодні дітям було запропоновано на вибір два салати, до речі, із рецептурника Клопотенка. Салат з морквою та сиром і салат з капустою з насінням. Харчування стало набагато здоровіше. Діти привчаються до здорового харчування. В раціоні зменшено використання солі, цукру. Значить, цукор було прибрано з приготування напоїв, але додається вони до страв. Було збільшено використання фруктів і овочів. Якщо норма раніше вона була 50-60 грам, 75, зараз 100 грам на дитину.
Дітей на сніданках та обідах розділяють за віком, пояснює директорка ліцею.
Оскільки все-таки 120 чоловік харчується, а ми можемо посадити 36 одночасно, то у нас практично 4 потоки дітей.
Це обідати прийшли учні 2 та 3 класів.
Нам дали салати з морквою та капустою. Я обрала з морквою, тому що він мені більше подобається.
Борщ, каша з рибою і яблуко, апельсин. Це все дуже смачно. У нас була ковбаса, а тепер в нас її нема. А я так дуже люблю ковбасу, так її хочу поїсти.
У другому класі навчається єдина в ліцеї школярка з алергією.
У мене алергія на <clears throat> моркву, ще є на вишні, на апельсини. Їла я кашу рисову, рибу без томата. Їжа смачна і мені дуже подобається.
Для дитини створили окреме меню, показує медсестра.
Слідкуємо за тим, щоб дитина не їла недозволені їй продукти. І, наприклад, сьогодні, із того, що було запропоновано, вона не їла борщ, Їла кашу рисову, але риба була не тушкована, а просто смажена. І салат з капусти. Їм було дозволено і також молоко замість цукру чаю з лимоном.
В області працюють 302 школи. У жодній з 40 шкіл Кропивницького та одній спеціалізованій оновлене меню не затвердили, каже начальниця відділу Держпродспоживслужби в області Галина Сабадаш.
Більше 70% Держпродспоживслужба вже таких меню розглянула і погодила. Інші заклади також подали, але зараз проводиться розгляд, і якщо якісь порушення, то надаються листи з рекомендаціями, що потрібно керівникам усунути в даному випадку. Відповідно, враховує Держпродспоживслужба, щоб не було заборонених продуктів, ковбасні вироби або ж ті продукти, які містять консерванти, ароматизатори. Також, щоб була дотримана кратність по смаженій їжі, щоб використовувалися ті сорта м'яса, риби, які безпосередньо зазначені в нормах та порядку харчування. Річкова риба не заборонена, непастеризоване молоко також заборонено.
Каже, перевіряти дотримання нових норм харчування почнуть цього місяця. Якщо знайдуть порушення, директора штрафують на 425 гривень. Олександр Сметанко, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.